Добрий вечір. Добрий програму «Сьогодні про головне», в студії Ілона Довгань та Мустафа Найєм. Перед тим, як ми ознайомимося, з якою темою, про що будемо сьогодні говорити і хто за нашим столом, спочатку топ новин політики та економіки за сьогоднішнє число, 1 лютого, в інтернеті, що найбільше люди шукали, як нам повідомляє наш інформаційний партнер Укрнет. Роз'яснення Генпрокуратури щодо висунутих звинувачень Юлії Тимошенко у справі ЄСУ, відновлення чотирма нардепами від фракції «Батьківщина» членства в партії «За Україну», один з них буде в нашій студії, відмова Європейського Союзу в скарзі Павла Лазаренка проти України, виявлення Рахунковою палатою порушень на 19 мільярдів гривень в закупівлях на Євро-2012 і наміри Міністерства доходів і зборів спростити порядок бюджетного відшкодування ПДВ.
До того ж, сьогодні вже новина виникла перша, яка з'явилась десь, може, 3-4 години тому. Це про те, що головний канал або найбільший канал країни змінив власника. Ми про це будемо говорити у наступній частині нашого ефіру. Це телеканал «Інтер». А поки що наші гості: Григорій Смітюх, народний депутат партії регіонів, В'ячеслав Кириленко, народний депутат, заступник фракції «Батьківщина», лідер партії «За Україну», Вадим Карасьов, директор Інституту глобальних стратегій, та Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуації. Ми зазвичай хочемо зробити таку, ну, робимо кожної п'ятниці таку Формат такий, ну, підсумки тижня.
формат.
Ну, просто обговорення. От питання до вас. Що для вас було головною подією цього тижня? Хто перший скаже? Що для вас було головною подією?
Здогадуюсь, про що скаже В'ячеслав.
Позачергова сесія, яка відбулася, але відбулася за ініціативи опозиційних депутатів у залі пленарних засідань, але без присутності голови Верховної Ради і парламентської більшості. Бо позачергова сесія – це була не забаганка, а потреба обговорити ті питання, які на слуху у людей. От навіть
Це правильніше сказати позачергова сесія чи просто зібрання опозиційних фракцій?
Ні, ми ж продемонстрували, що реальних 154, щонайменше, фізично присутніх депутати є в залі. Значить, всі розмови про те, що немає підписів, вони не витримують жодної критики.
Добре.
І продемонстрували, що спікер повинен був скликати засідання на підставі закону.
Ми до цього ще повернемо до цієї теми, тому що для вас що було головною подією?
Головне було це зібрання опозиції, тому що опозиція показала вже, що є якась політична форма або протополітична форма цієї позиції. Це такий шлях до політичної суб'єктності опозиції. По-друге, це вирок Пукачу, ситуація з Луценко, так, тому що тут меседжі досить такі є цікаві, і влади, перш за все. І продажа телеканалу «Інтера».
Те, що сьогодні було. Що для вас було головне?
Для мене, напевне, саме головне – це те, що колеги б назвали це, як говорити про події, але сам того, що влада не розуміє, що так, як вона себе веде, вести себе не можна. І це стосується всіх цих моментів, які назвали. Для прикладу, Ви розумієте, цей тиждень якось сфокусував і досить достатньо були чутливі теми.
А до того це було незрозуміло?
Ну, для прикладу, зібрання Опозиції вперше за всю історію незалежної України голова Верховної Ради відмовився скликати, хоча він не мав права цього робити, відмовляти. Він це зробив. І це проявилося, вже зробилося. Йдемо далі. По Луценку, що не можна було 3 чи ще 5 днів залишити? От це питання здорового глузду, як, до речі, в першому прикладі. Далі говоримо про Пукача. То також в цьому сенсі знову ж до здорового глузду. Тобто в мене таке враження, що на цьому тижні ми побачили, що в діях влади здорового глузду немає. І мене це насправді і дивує, і засмучує, і трохи лякає.
Добре. Що для вас було головною подією цього тижня?
Для мене було головне питання, що в Україні була ця неділя була більш-менш спокійна і не було якихось надзвичайних ситуацій, які впливають на життя наших людей. А щодо поточних питань відносно каналу, хто став власником, від цього зовсім нічого не міняється, на мій погляд, і не впливає на життя простих громадян. Тому життя йде до весни, і головне, що у нас був спокій.
Тобто для вас головною подією сьогодні цього тижня було що?
Головне, що в Україні не було на яких чи незвичайних ситуацій, тому що якщо ми подивимося сьогодні в глобальному просторі нашої планети, дуже багато територій, які сьогодні знаходяться дуже в гарячому стані. Це і Близький Схід, це і проблеми в Європі, той же Іспанії, в Італії, в Греції і так далі. І я вважаю, що це теж результат непоганий.
Угу.
А можна?
Добре, давайте тоді.
Я тільки хочу підкреслити, що дуже різкий старт політичного сезону.
Так.
Взагалі у нас політичний сезон починався з Верховної Ради, засідання Верховної Ради. В цьому році він почався значно раніше. Це перша справа Щербаня і обвинувачення Юлії Тимошенко. По-друге, цей тиждень. Він дуже був насичений. І політична динаміка в Україні нова. Я думаю, весь 13-й рік він не буде таким пустим, незважаючи на те, що виборів не буде, ну, окрім київських виборів. Політична динаміка буде спресована, тому що 14-й рік – це старт президентської кампанії. І до цих президентської кампанії потрібно буде розчищати політичне поле. А звідси вся інтрига і конфлікти будуть, тому що влада буде намагатися розчистити політичне поле для того, щоб піти на вибори, а опозиція буде робити свою справу.
От якщо говорити вже про це, ну, вже якісь емоції пройшли, тому що вчора у нас був дуже емоційний ефір.
З політиками.
Так, і було в залі засідань, ви знаєте, були і різні виступи, і критичні, і некритичні. От якщо до вас вже звертатись, ви для себе який головний висновок зробили? Чи такі події, як те, що ви зробили вчора, наскільки вони дієві взагалі? Наскільки вони просто зробити, щоб політологи помітили, журналісти, але наскільки вони будуть впливати на ситуацію?
Який КПД?
Які у вас висновки головні?
Вони дієві в тому сенсі, що крапля точить камінь. От вся країна побачила, що всі розмови про те, що нема підписів, не ті підписи, не такі підписи, вони не витримують жодної критики. Є закон про регламент, є конституція, це треба виконувати. Навіть якщо спікеру Рибаку, чи більшості, чи президенту Януковичу це не подобається. Я думаю, що це вже самодостатній результат.
Ну а повертаючись до питання сесії, так ми що хотіли там обговорити? Ситуацію з політв'язнями Тимошенко, Луценко. От дивіться, Юрій Луценко забраний з-під крапельниці практично із кровотечі. Тепер кажуть, що його будуть судити наступний раз 11 лютого через відеоконференцію. Так ми всі поїдемо в Мену і будемо вимагати бути присутніми там, де оце він перед камерою буде давати свідчення по черговій справі. Тому що якщо вже не хочуть його показати у Києві, значить, ситуація з ним дійсно погана. І вчора на засіданні виступала Ірина Луценко, його дружина, вона говорила страшні речі. Я розумію, що ці речі не хотіли почути прокурори, правоохоронці, пенітенціарна система. І те, що 11 лютого його не привозять на судове засідання в Київ, а кажуть, в Менській колонії є суперобладнання, можна робити відеоконференцію. Це цікаво, це всі можуть в'язні цим скористатися, чи це спеціально встановлюють для Луценка, то це ж говорить, що події заходять вже в глухий кут. Це ж вже тоді диктатура.
Це відсутність того здорового глузду, про який я говорю.
І з цим треба боротися.
Владі треба повертатися і реально робити ті
Звичайно. Ну, є
Пане
речі, які би були
суд, є процедура.
В'ячеславе, а от вчорашнє це зібрання трьох фракцій, чи, як ви говорите, що це позачергова сесія, який там КПД?
зрозумілі громадянам.
І от те, що ви кажете, що ми зібралися, ми це поговорили, чи почула вас влада, чи це щось змінило, чи це матиме якісь такі конкретні дії, наслідки, зміни ситуації?
Матиме обов'язково. Влада почула, але чи зробить вона із цього висновки, це велике питання. Я думаю, не зробить. Ну, який коефіцієнт корисної дії? В сенсі, ті, хто очікує після такої сесії зразу народного повстання, то ті, напевно, розчаровані. Але вдумливий виборець, який навіть вагається, чи підтримувати йому владу, чи вже ставити на цьому крапку і переходити до підтримки альтернативної точки зору, він вчора ще переконався, що треба переходити на підтримку альтернативи, на підтримку опозиції. Тому що те, що ми говоримо, є правдою, причому такою, яку треба враховувати.
От
Якщо відмахуватися, тоді нічого не буде в країні.
питання до вас, як до представника партії регіонів. Дивіться, дуже багато речей сталося за ці 2 роки, які до того ніколи не відбувалися. Правильно чи неправильно, я не можу давати оцінку, бо ми журналісти, історія дасть оцінку. Але, по-перше, був засуджений політик, так, попередник, мається на увазі прем'єр-міністр. Було дуже багато подій, яких пов'язано з засудженням людей. Було дуже багато подій, які пов'язано було з вуличними акціями, коли їх забороняли, чого раніше не було в такій кількості. Зараз це перше в історії, коли дійсно не сталася ця позачергова сесія. Наскільки ви вважаєте, що те, що зараз відбувається, воно може негативно сказатися на те, що буде, коли ви будете в опозиції, то те саме може бути і до вас. Ви цього, ну, ви про це думаєте взагалі? Хтось аналізує ситуацію?
Ви знаєте, особисто я повернувся до організації роботи Верховної Ради з слідуючої точки зору. До Верховної Ради були вибрані 445 народних депутатів і 5 буде дообрано, надіюся, в травні місяці, коли Верховна Рада прийме рішення, і ЦВК погодить з цим питанням. Я взагалі стою питання слідуючим чином. Якщо ми опинилися всі, опозиція, влада, мажоритарщики, нам потрібно сісти за стіл і серйозно поговорити о подальшій долі нашої країни. В чому я маю на увазі? Ну, наприклад, навіщо умовно опозиційні сили або трьом фракціям збиратися окремо в окремий день? Давайте ми переведемо роботу Верховної Ради в нормальне русло, не будемо скорочену програму робити, не будемо говорити, що в середу ми не працюємо до обіду, в п'ятницю до обіду, потім якісь вихідні, потім якісь канікули і так далі.
Це їх право. Але це їх право.
Давайте будемо працювати кожен день з 8 або з 9 ранку і повних 8 годин часу. Це перше питання. Давайте ми серйозно поговоримо Верховної Ради по організації роботи і відверто, і послідовно, і в повній мірі обговоримо ті чи інші питання. Не по скороченій процедурі, я за яку, до речі, завжди виступаю проти, а говорити, що є актуальне питання. Говорити всім, дати можливість висловити свою точку зору. Не забороняти, не скорочувати, не переношувати.
Але фактично те саме і сталося.
Послухайте, послухайте. Ні, я кажу, сталося. Сталося що? Ми знаємо, знаєте, позачергова сесія в моєму розумінні, на той досвід, який невеликий має Верховної Ради за цих 8 років, пов'язана з якимись надзвичайними ситуаціями. Надзвичайна ситуація. Скажіть, будь ласка, а що заважало в ті пленарні дні обговорити це питання? Це питання нове?
Я можу вам сказати.
Можна, а можна сказати, що заважає?
Це чрезвичайно просто... Почекайте, зараз я вам скажу. Я вважаю, що умовно, вчора зібралися, ми збираємося вівторок. Тільки в середу або наступну неділю не робити там комітетське засідання. А давайте зробимо, винесемо ті питання, опозиційні наші, які треба говорити.
Чекайте, але це ви зараз
Якщо,
Але в
вам буде.
дивіться, тоді
порядок денний дуже важко
Да.
до порядок день, тому,
включити, коли пленарна, це якраз є право
Угу. Ну, пояснювали,
дивіться, на жаль,
включити і розробити.
да.
я не можу коментувати.
Угу.
У нас Верховна Рада багато, на мій погляд, теж недоречно робиться, тому що збирається умовно погоджувальна рада і виносить рішення. А більшість депутатів не задіяні в цьому процесі.
Угу.
Вони не мають можливість висловити ту чи іншу точку зору, в тому числі і по цим питанням.
Ну, позафракційні.
Тепер щодо вашого питання відносно тих чи інших політичних переслідувань. Ви знаєте, в цій студії, в іншій студії так багато вже говорилося про певні персони, які сьогодні знаходяться, або які говорять, що політичне ув'язнення, один, економічне ув'язнення, що я не хотів би переводити опять в роботу. Якщо ми хочемо до 15-го року говорити в вашій студії, що буде, що не буде, то ми нічого в країні не зробимо. Ми повинні зробити все зараз для того, щоб не було оцих протистоянь і так далі.
От зараз вам буде політичний коментар, але я хочу все-таки юридичну, суто юридичну річ.
Угу.
Дивіться, ми можемо давати будь-яку оцінку тому, що сталося в Верховній Раді і що вони робили опозиція. Але є Конституція, є закон. За цим законом голова Верховної Ради зобов'язаний робити це. Навіть якщо це комусь не подобається, якщо комусь вважають, що це незвичайна ситуація.
Дивіться, в організації, дивіться, у нас для організації роботи, тому що ми всі з амбіціями Верховної Ради, ми всі з своєї точки зору, з полярними точками зору, да?
От що вам це нормально?
Но у нас для цього є перше, голова Верховної Ради, друге, Людина, перший заступник, який відповідає за організацію роботи Верховної Ради. Да? Третє питання. Є секретаріат, який працює на Верховну Раду. Не в Верховній Раді, а на Верховну Раду. Забезпечує відповідну діяльність. І в кінці кінців є регламентний комітет, який повинен висловити, дати оцінку.
Але цих немає в Конституції, цих норм.
Я пропоную слідчим чином. Вівторок буде питання. Я, напевно, знаю, що це питання розпочнеться. До цього часу в понеділок буде погоджена рада, на якій я не присутній. Але це питання треба підняти, зібрати комітет, поставити за нами і заслухати це питання і дати оцінку. Чи були правові підстави, чи не були правові підстави.
Добре, ми вас почули.
Я зовсім не кажу, треба було збирати чи не треба. Є 150 підписів, якщо є, це зобов'язання голови Верховної Ради зібрати.
Пане Григорію, почули, да, будь ласка, пане Вадим.
Ну, ці аргументи можна сприйняти тільки в тому випадку, якщо є дійсно бажання. От що заважає працювати в Верховній Раді, а є бажання з різних сторін. І ось не можуть ніяк дійти компромісу.
Так, в конце концов, повинно бажання появитися.
Ні, ні, питання не. Ви скажіть мені, скільки ця Верховна Рада працювала? Вона працювала, так. Попрацює один день, коли влада бачить, що опозиція починає активно працювати в цій Верховній Раді, закривають Верховну Раду і переносять на наступний тиждень. Тобто ця Верховна Рада керована, вона мікрокерована, тому що є більшість у влади. І по-друге, вона боїться опозицію, тому що дійсно сьогодні парламент, так, це не стільки законодавчий орган, скільки політична арена для того, щоб готуватися до вже наступних політичних кампаній, в тому числі президентської кампанії. Це перше. І тому, точніше, я ще продовжу цю думку, тому влада якраз робить так, щоб Рада працювала на її умовах, а не на умовах опозиції. І ніколи тут не буде ніяких круглих столів, ніяких домовленостей, тому що цю Верховну Раду держать на такому короткому гачку. Це перше. По-друге, що стосується ситуації з в'язнями. Розумієте, в чому питання? Основна проблема авторитарних режимів, що в Росії, що в Білорусі, що де угодно, це передача влади. Дивіться, як в Росії передача влади, які вона формує кризи. В Україні передача влади завжди була більш-менш спокійною. Кравчук передав Кучмі. Потім ми бачили, що було у 2004 році, як це проходило. Ми бачили, що в 2010 році нібито Ющенко передав владу Януковичу, але вони посадили Тимошенко. І в цьому сенсі ціна поразки для цієї влади дуже висока. Тому що якщо вони програють президентські вибори, і Юлія Тимошенко вийде на свободу, що може бути і з партією регіонів, і з владою нинішньою. Тому влада буде робити все, і це питання до здорового глузду, щоб в будь-яку ціну не допустити перемогу опозиції і не допустити свою поразку. Тому що ціна поразки надвисока. Єдине, можна як уникнути, це дійсно створити круглий стіл, випустити політв'язнів, сказати, ми помилилися, давайте тепер думати про Україну, а не про те, як заганяти в тупік.
Дуже добре.
Але це питання, це утопія.
Взагалі,
Давайте включимо ще одного гостя. У мене до вас питання.
Да, да, Віталій.
Дивіться, от ми почули цю точку зору щодо того, що влада не зробить, але сьогодні вже з'явився перший дзвіночок про те, як буде вирішуватися ситуація. Пан Чечетов в ефірі заявив про те, що головний конкурент Януковича – це Олег Тягнибок.
Тягнибок.
Скажіть, будь ласка, наскільки це сценарій, наскільки це просто власна думка Чечетова, і наскільки опозиція спроможна все ж таки подолати цей шлях і пройти все ж таки, навіть дивлячись на те, що це все ж таки той сценарій, який підготували раніше, пам'ятаєте, Кучмі, коли був тоді Симоненко.
Тільки тут замість комуніста націоналіст.
Так, тут замість комуністів зараз з'явилася «Свобода».
Човнові.
Наскільки це сценарій дійсно, як ви вважаєте?
Ви знаєте, сценарій пише багато. Я в таких випадках кажу, добре, що мені повезло, бо структуру, яку я представляю, так ми пишемо сценарій, ми самі режисуємо, ми наймаємо акторів і самі це знімаємо це кіно. Ті, як правило, пишуть сценарій, вони ніколи не режисуру не робили, ніколи кіно насправді не знімали. І це було, наприклад, тої «Свободи», коли я пояснював всім високопосадовцям, що «Свобода» проходить ще заздалегідь до того, що не давали, бо ми робили свої дослідження, я вже бачу, я пояснював, що якщо комуністів росте, то на тому фланзі росте, це аксіома політології, туди не треба, як кажуть, ходити до гадалки. Мені ніхто це не вірив, каже, мозаїка зовсім буде інша, бачите, Верховна Рада абсолютно буде не така, яку ви собі там по сценарії намалювали, і все буде по-іншому. Так от зараз собі хтось вбив голос сценарій, що коли виставите Тягнибока проти Януковича, це в 2013 році, на початку. А я, на мою думку, 2013 рік буде для України дуже важливий, це буде іспит, в тому числі для громадянського суспільства. І ми не знаємо, як він завершиться, який буде розклад сил, яка буде ситуація взагалі в країні. Але вже сьогодні починають той сценарій, бо ніби хтось сказав, що це так може статися, бо хтось так собі придумав. Ви знаєте, я так в цьому випадку говорять, коли навколо танцювати вогня і як шамани щось там говорити, то це може статися. Так може Тягнибок потім і перемогти. Можна і до цього договоритися. Колись мій товариш говорив, коли я
Не факт. Не факт. Не факт.
приїжджав додому в Закарпаття, і ми з ним їздили десь там трохи пізно, його дружина казала, ну не ходи, де ж ти ходиш? Ну, він і тоді питав, Неля, ти договоришся, я таки туди піду, куди ти говориш.
Можна я додам?
Ну, почекайте, дайте все ж таки питання до вас.
Ні, я просто в пандан, тому що було сказано, що, а потім вже буде відповідь.
Якщо...
Я просто доповнити колегу.
Добре, коротко.
Коли розмовляєш з деякими людьми, які кажуть, а хто виграє президентські вибори, я іноді кажу, а може виграти Янукович. А як це? Я говорю, а от нормальна людина, нормальна...
Ж може. Я думаю, що дуже багато людей в це вірить.
Ні, секундочку.
І він вірить сам.
Нормальна людина. Я говорю, от уявіть, що у другий тур виходить Янукович і Тягнибок. За кого ти будеш голосувати? Пауза. Пауза. Не так все просто. Тому що це можна накрутити, створити таку уявну загрозу націоналізму, коричневих і таке інше.
Добре, давайте все ж таки питання до вас.
Ви знаєте,
Для вас дійсно Олег Тягнибок, для вас як члена партії регіонів, який не перший рік в партії, знаєте ситуацію внутрі партії, для вас дійсно Олег Тягнибок – це єдина людина, яка може протистояти Януковичу у 2015 році?
у нас є 45 мільйонів людей, які друг другу можуть протистояти, і кожен має право претендувати.
Ну, але ми кажемо про потенційного кандидата.
Із них хто має дорослий або вік ценза і так далі. Чому ні? Кожна політична сила має можливість того чи іншу фігуру висунути, і народ в порядку можливо прийняти.
Ні, тут названий був саме цей кандидат. Не всі.
Знаєте, в ситуації сучасного світу є дуже багато непередбачених подій. Це і в сучасній історії, і в минулій історії, коли вдруг або в один день виникає якась фігура, яка може дійсно бути конкурентом Віктора Федоровича Януковича в 2015 році. Це не виключення. Але я хочу повернутися не до 2015 року. Шановний От дивіться, давайте ми так чином. От тут була репліка відносно того, що Верховна Рада ще не працювала.
Ну, це Чечетов заявив. Це Чечетов заявив.
Да, дійсно, Верховна Рада не працювала. Вона сформувала свої комітети, вона розподілила робочі місця і, в принципі, більше нічого не було за винятком політичних якихось заяв. Я в цьому плані, знаєте, коли сидів, дивився Верховну Раду, коли ми присягу приймали, я звернув на три речі. Перше, ми з прийняття присяги опинилися в новій політичній реалії, країна опинилась, і Верховна Рада опинилась в новій. По-друге, кваліфіційний склад Верховної Ради цього скликання набагато кращий або вищий, або сильніший по відношенню до минулого. Це моя оцінка, так? Це про що говорить? Що ми говоримо, що парламент спроможний зробити круглий стіл або може розглянути принципові питання, які впливають на життя людей. Тільки треба організувати цю роботу. І незалежності, ви знаєте, ми ж спілкуємося друг з другом, і з вами, і з журналістами, і з колегами, і з опозицією. І дуже багато, якщо здорова якась ідея є, яка є необхідність того чи іншого питання, тим більше це питання виникають врахуванням зовнішньої ситуації, яка оточує в Україні, по тому ж газу, по тому ж європейському вибору, і по іншим питанням, по тим же соціальним питанням. Ми всі в цьому плані єдині. Єдине, що зараз от політики, технології, журналістів якоїсь стадії, та й ми самі себе заганяємо думку, що давайте будемо дивитися проблемами 2015 року. Та для більшості громадян України, в тому числі для нас, політиків, важливо, щоб тоді.
Ну, ми не тягнули за язика Чечетова.
Це ще
Ну, розумієте, ну Чечетов сказав.
Тобто для чого ж підкидається це?
Ми повинні думати про сьогоднішній день, в який країна знаходиться дійсно в тяжкому плані.
Дві буквально дві маленькі ремарки.
Давайте зробимо так.
І треба робити щось.
Пану Кириленко, а після ефіру.
У мене ремарка буквально по круглому столі.
3 хвилини.
Не буде круглого стола, бо то, що спікер не зібрав Верховну Раду, от на мою думку, час покаже, я правий чи не правий, він перестав бути головою Верховної Ради, він залишився просто спікером більшості. І опозиція вже ніколи не піде з ними сідати за круглий стіл.
Представником президента парламенту.
І це от буде проблема якраз для цього і Верховної Ради.
Хочу тут також погодитись із паном Віталієм. У якому сенсі? Зараз все йде не до круглого столу, а до білоруського сценарію. От так поки що діє президент Янукович. А білоруський сценарій – це всі, хто не за Лукашенка, всі сидять. Поки що сидять тільки двоє. Ну, але якщо тенденція, яка зараз буде зберігатися, буде третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, аж поки не сядуть всі. І зупинити це може не навіть парламентська опозиція, а це може зупинити парламентська опозиція і громадянське суспільство. Оце зараз в 2013 році вирішується питання, чи відбудеться цей симбіоз парламентської опозиції і громадянського суспільства. Це перше. І друге, з приводу Тягнибока. Це вже, знаєте, я розумію, Чечетов хоче надати цьому якоїсь іронії, але насправді Тягнибок самодостатній політик. І він ідеологічний політик. Це може комусь подобатись, комусь ні, але у нас в політиці...
Я думаю, що це не іронія з його боку. Я думаю, що це дійсно такий
Ні, це ж
Це
сценарій.
вони думають, що якщо...
тайні бажання, тайні таємні бажання.
Вони думають, що якщо Тягнибок в другому турі, то Янукович президент.
Та, да, мама ж
А я скажу ось що. По-перше, значить, завжди в політиці повинна врешті-решт перемагати світоглядність, ідеологічність, а не кон'юнктурність і ситуативність. І, до речі, демократи, опозиція часто страждали із-за того, що вони були занадто кон'юнктурні, занадто ситуативні. Тому Тягнибок, до речі, він самодостатній ідеологічний чоловік.
Угу. Вибачте, такий момент. Угу.
Зараз, півсекунди, Ілона. І я думаю, що Чечетов може говорити все, що завгодно, але опозиція може піти одним кандидатом, визначимо, хто це буде, а може піти, припустимо, трьома кандидатами.
Да,
А в другому турі все
І в
да,
одно буде один.
першому, і в другому випадку Янукович по-чесному не виграє.
да.
По-чесному. А от якщо через війну, через розгон, через палки
Якщо три кандидати, то може бути різна ситуація.
Угу.
міліцейські, от тоді це питання.
І може бути такий сценарій, що в другому турі буде два кандидати від опозиції?
До речі, я би на місці опозиції, я б буквально коротенька ремарка.
Може, звичайно. Може звичайно.
Я б на місці опозиції от не доводив би про те, що Тягнибок може виграти у Януковича в другому турі. Я б це заяву Чечетова сприйняв би так, що повинен бути один кандидат від опозиції на перший тур.
Добре, у нас маленька перерва.
Опозиція так не вважає.
Після того ми поговоримо, як ви розвалюєте фракцію, тому що сьогодні пан ваш колега, пан Бригинець, тільки що заявив про те, що Кириленко розвалює фракцію, тому що він...
Це неправда. Ми поговоримо про монолітність фракції.
Це у них особисте.
Добре, після маленької перерви.
Як вони об'єднують?